До речі, панове, це можна використовувати як додаткові важелі у випадку зменшення строків при розгляді кримінальних справ. Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Ще раз нагадую важливе правило, все-таки це треба пам'ятати. Кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Разом з тим, органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачається законом. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як донати на потреби Збройних сил України можуть зменшити відповідальність за вчинене кримінальне правопорушення. Загалом ми з вами поговоримо, як чоловік, який умисно здійснив заподіяння легких телесних ушкоджень працівникові правоохоронного органу, тобто фактично дав гарного ляпаса по пиці поліціянту, врешті-решт отримав звільнення від відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком 1 рік замість 2 років обмеження волі. Коротко щодо ситуації. Події розвивалися і розгорталися ще в далекому 2020 році, ще до початку повномасштабного вторгнення Ерефії. Отже, якось начальник сектору реагування патрульної поліції, а також інспектор сектору реагування патрульної поліції Сарненського відділу поліції в Рівненській області заступили на чергування. Отримали озброєння, спецзасоби та службовий автомобіль. Чергування було спокійним. Аж ось приблизно о 10-й годині вечора інспектор сектору реагування патрульної поліції, рухаючись на службовому автомобілі, помітив в СМТ Рокитне автомобіль марки «Форд», у якого не був належним чином освітлений номерний знак. Помітивши це порушення, поліціянти намагалися зупинити автомобіль «Форд», однак, за словами поліціянтів, водій транспортного засобу не виконав вимогу про зупинку і продовжив рух. В ході переслідування поліціянтами автомобіля «Форд» вони виявили, що транспортний засіб спокійнесенько, повільнесенько прослідував у двір приватного господарства, куди слідом за автомобілем прослідували і працівники поліції. Як в подальшому з'ясувалося, керував автомобілем марки Ford. 38-річний чоловік, мешканець даного населеного пункту. Якщо розглядати ситуацію з боку 38-річного чоловіка, то ми можемо уявити собі наступну картину. Як пояснював чоловік, в суді лютий місяць, вечір, темніє рано, десь приблизно близько 10-ї вечора, вже зовсім-зовсім темно. І ось до нього, у його ж двір, по місцю його проживання увірвалися двоє чоловіків, одягнених в темний одяг, які почали до нього чіплятися та намагалися застосувати фізичну силу. Через що чоловік був змушений відштовхнути від себе одного з увірвавшихся на його подвір'я чоловіків. Щоб довго не говорити про докази, які поліціянти надавали до суду, скажу тільки одне. Поліціянт, якому по пиці з'їздив 38-річний чоловік, звернувся в приймальне відділення за амбулаторною медичною допомогою, і йому було встановлено діагноз навколоорбітальна гематома справа, забій рвана рана верхньої губи. Також за висновком судово-медичної експертизи, яку було проведено в даному кримінальному провадженні, встановлено забійна рана слизової оболонки верхньої губи, підшкірна гематома верхньої повіки правого ока. Отже, вироком Сарненського районного суду Рівненської області було визнано 38-річного чоловіка винним за умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу побоїв, легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням при цьому даним поліціантом своїх службових обов'язків. Тобто, в принципі, було засуджено за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. І призначено даному чоловіку 38-річному покарання у виді обмеження волі на строк 2 роки. Чоловік не погодився і подав апеляцію. І в результаті колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Рівненського апеляційного суду зазначила, давайте тут я зацитую, перепрошую. Колегія суддів не може погодитися з висновком місцевого суду щодо відсутності підстав, передбачених законодавцем, для звільнення обвинуваченого від відбування призначеного покарання з випробування.
Так, згідно зі статтею 75 Кримінального кодексу України, якщо суд, крім випадків засудження за корупційний злочин, при призначенні покарання у виді виправних робіт, службового обмеження для військовослужбовців, обмеження волі, а також позбавлення волі на строк не більше 5 років, ураховуючи тяжкість злочину, особу винного та інші обставини справи, дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, він може прийняти рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тобто, як випливає зі змісту даної норми, суду завжди потрібно детально з'ясовувати фактичну тяжкість вчиненого особою кримінального правопорушення, особу винного та інші обставини справи. Під час апеляційного розгляду обвинуваченим у добровільному порядку було сплачено 30 тисяч гривень благодійного внеску на потреби Збройних сил України, що колегія суддів враховує у якості пом'якшуючої обставини. Також обвинувачений під час судового засідання висловив щирий жаль з приводу вчинених ним протиправних дій. Тому, враховуючи вказані обставини кримінального провадження та дані про особу винного у своїй сукупності, колегія суддів приходить висновку про можливість звільнення обвинуваченого від призначеного покарання з випробування. В результаті вирок Сарненського районного суду Рівненської області в частині призначеного покарання змінено. Звільнено 38-річного чоловіка від відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком 1 рік. Тобто, фактично було призначено покарання у виді обмеження волі на строк 2 роки спочатку, а з врахуванням сплачених на потреби ЗСУ 30 тисяч гривень змінено на покарання з випробуванням з іспитовим строком 1 рік. Що я хотіла донести, розказуючи про даний випадок та рішення апеляційного суду, про яке ми тільки що з вами говорили. Сплата у добровільному порядку благодійного внеску на потреби ЗСУ може розглядатися судом у якості пом'якшуючої обставини. До речі, панове, це можна використовувати як додаткові важелі у випадку зменшення строків при розгляді кримінальних справ і за статтею 336, а це в нас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Отже, пам'ятаємо про такий малесенький, но дуже важливий нюанс, як щирі донати на ЗСУ.
Поки це все, ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема, по темам мобілізаційних розпоряджень, повісток, по темам перетинання кордону чоловіками, по темам відмови в наданні відстрочки, також щодо сімейних відносин, спадкових правовідносин, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!